В результаті проведення акції було зібрано більше двох мільйонів двохсот тисяч гривень. На цю суму вдалося закупити сто дванадцять дронів. Це акція, яку проводять чотири підприємства з різних куточків України. Це виробники хлібної продукції, виробники молочної продукції. Ці бренди відомі багатьом українцям. Вони полюбились за десятки років, які вони працюють в Україні. І на даний момент прийшов час, коли компанії повинні працювати разом зі Збройними силами України. Ми спілкуємось з військовими адміністраціями. Цього разу вирішили на запити військових акцентувати саме на дронах. Біля двох місяців йшов тендер з закупівлі дронів. Це виключно українські товаровиробники, які вже певний час працюють над виробництвом дронів. Дрони якісні, вони перевірені. І одна з фірм виробників, в ній працюють навіть ветерани цієї війни, інваліди цієї війни. Тому з одного боку допомагаємо діючим бійцям, з іншого боку допомагаємо ветеранам Збройних сил, які працюють на наших українських підприємствах. Максимально працюємо на те, щоб підсилити обороноздатність нашої країни.